Ні, лучше не так, добрий день, друзі. Так, заїхав, як завжди, на наше поле з утра. Подивитися, що ми тут робимо. Бачите, це наш трактор. Плуг Лемкен, це наш тракторист. Так, ми продовжуємо нашу працю. Зараз чуть-чуть увеличу. Я думаю, я вам не показував нашу оранку. Там тоді був вітер, він дуже сильно мішав розмовляти і щось вам розказати. Тому, як я і обіцяв, я заїхав вам ще раз це показати. Я думаю, сьогодні вже вітер не такий і дуже він мішати нам не буде, да? Все-таки розказати, що ми тут робимо, що плануємо робити, що перед цим робили. Пахота, от дивіться, яка у нас пахота. Ой, тракторист, звісно, у нас молодець. Це людина знаюча, знає, що робить. Вміє робити, вміє налаштувати. Хто там чув, не чув, там звук був поганий, вітер дуже сильно нам мішав. Розход ми порахували, у нас виходить десь під 30 літрів. Я там говорив 25, ні, що то у нас не виходить. 25. Вроді би і дощі пройшли, земля не така важка, но десь так під тридцятку. 27, 28, ну де як, а де і. Коли як, ну, рахуємо, кожен день там закриваємо приблизно поле, потім края, і знаєте, вроді виходить 25, а поле закрили, воно почти під 30. Не хочеться там розказувати, які ми молодці, як у нас все економічно. Не виходить у нас дуже економічно, тому що я розраховував на 25. І плюс, можливо, 5 літрів, щоб його чуть пізніше закультивувати. Тому що по-любому піде бур'янець, піде якась пшеничка. Хоча убрали ми доволі непогано. Практично немає падалиці пшениці. І це не тому, що там щось, ну, вона не зійшла. Ні, вже пройшло дуже багато дощів. І вона, де вона була, вона там зійшла. Я можу на цьому полі показати, де ми налаштовували комбайн, де я приїжджав, де я показував, що там є Потері. І ми підлаштовували комбайн. Комбайн у нас свій, він у нас не один. Як говорив, ми там трошки услугами займаємося. Ось увеличував зараз трактор, потім далі вам все розповім. Він зараз проїде. А ви поки подивитесь, як це все діло происходит. Бо я сам любитель іноді подивитися. Я люблю, як люди роблять, подивитися, понаблюдати за цим всім. Мені особисто цікаво, що я і теж почав знімати відео. Як любиш кататися, люби і саночки возити. Раз сам дивишся, значить, напевно, що зніми людям. Хай люди подивляться, чим і ти займаєшся, правильно я розумію? Може, трошки сонце мішає, ну отак у нас все це происходит. Так, на чому я остановився? Ну, не суть. Пахота, ну, повірте, наверное, на мій погляд, наверное, на ваш, дуже добре. Наверно, можна і п'ятерочку поставити. Повірте, що ми теж до цього дійшли не так швидко, щоб п'ятерочки собі ставити. У нас теж були невдалі опити з цим всім ділом. Ну, прийшлось купити трактор, прийшлось купити плуг Лемкін, і тоді воно все-таки пахота стала похожа на пахоту, тому що в тракторі, ну, він там навіску держить в одному уровні, плуг нормально пахає, і тому <laughs> результат є результат, який ви бачите, який є ось тут у нас на полі. Дивіться, я ще повторюся, тут перед цим була посіяна пшеничка, от їдемо вже від пахоти, ви її вже бачили там. Пшеничка була посіяна Еміль. Сіяли ми її 150 кг без добрив, сіяли її прямо по нулю. Прямо по нулю. Так, зараз трошечки наведу на себе, щоб ви бачили, що це я, не хтось там другий. Сіяли ми її по нулю, без добрив. Весною 200 селітри, в цьому році 200 селітри з бороночками, сівалочкою. Результат під 70. Ну, ми задоволені. Правильно це неправильно, кожен робить по-своєму. Весною дощі трошки були, але був такий період засухи, вже почали трошечки якби і переживати, що буде результат, не буде. Ну, він є. Посіяли ми пшеничку після сої.
Після сої по нулю. Соя також була посіяна по нулю. До сої тут була на цьому полі. Отак поверну вам ще трошечки. Дивіться на наше село. До сої тут була посіяна сімечка. Сімечка була посіяна по пахоті. Хто там дивиться мої відео, не дивиться. Якщо кому цікаво, перейдіть на другі відео, що були перед цим. Я там, ну, не то, що так уже докладно, ну, <clears throat> розповідав, які сорти ми сіємо, які нам подобаються, не подобаються, що у нас там виходить. Ну, хочу зразу сказати, не все воно зразу виходить. Дивіться на нашу красоту, наш.